Що сьогодні, на сьогоднішню дату, це питання буде розглянуто. Ми розуміємо, що питання бюджету може десь використовуватися інакшими фракціями для своїх спекулятивних речей. Але питання створення центрів невідкладної медичної допомоги, тих центрів, які сьогодні є важливими для забезпечення життєдіяльності наших з вами земляків, людей, які проживають на території Тернопільської області, є першочерговим. І ми могли сьогодні розглянути це питання. Проте, з вини, ви бачите, що робиться на моніторі тих фракцій, які не зареєстрували своїх депутатів, в першу чергу Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а також так інших патріотичних так званих фракцій, ми не маємо розгляду сесійного засідання. І ми сьогодні демонструємо всій Україні невміння порозумітися і, що ще саме важливе, невміння тримати свого слова. Тоді, коли ми домовилися про те, що ми будемо сьогодні розглядати питання невідкладної медичної допомоги, професор Ковальчук переконав всіх, ще раз кажу, непросте це було рішення. Я пам'ятаю, як фракція «Єдиного центру», яка мала дуже важливі заходи на вчорашні, сьогоднішні і наступні дні, відмовилася від тих заходів, не поїхала на дуже важливу для них аграрну виставку, продемонструвала оце вміння, знаєте, стати на коліна і дозволити перейти через себе, як дві кізочки, що зустрілися над проваллям, а не як барани стикатися рогами і від того буде страждати сесія. Ми сьогодні побачили приклад того, що все-таки хтось з нас залишається далі, вибачте, бараном і не хоче послухатися голосу громади, не хоче виступати над інтересами області. Вони надають, приїжджають колоти уколи, наскільки я розумію, одному з моїх сусідів. Скажіть мені, будь ласка, кожного вечора я з цими людьми розмовляю, вони знають, хто я, вони знають, від якої я фракції. І кожного вечора, коли ми з ними зустрічаємося, вони мене питають, коли нам нарешті буде нормально забезпечене фінансування, коли ми перестанемо бути в підвішеному стані. Сьогодні вечором я з ними знову побачуся, тому що я вечором виходжу і кожного і бачу, що я маю їм сьогодні сказати, кого я маю назвати винним, що я ще не так, чи депутати нашої фракції, чи зрештою ті депутати, які сьогодні з'явилися, крім, знову ж таки кажу, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та так званих інших патріотів, зробили ще не то для того, щоб ви нарешті сьогодні розглянули хоча б це одне єдине питання. Дякую за увагу, це було риторичне запитання.
І всі інші питання. Але вдумайтеся, сьогодні зі 120 депутатів, сьогодні 31 депутат відсутній в залі. 31 депутат немає. І тому ми підтримуємо те, що волевиявлення громади має бути забезпечено кількістю депутатів в сесійній залі. Дякую.
Спільні дії опозиційних сил, які представлені у Верховній Раді, дали свій результат. В результаті ми маємо сьогодні ситуацію, що злочинна територіальна виборча комісія розпущена. Це принципова позиція. Позиція тепер наших опозиційних сил на рівні Тернопільської області притягнути до відповідальності тих людей, хто безпосередньо несе відповідальність за бездіяльність територіальної виборчої комісії протягом 2 років, що депутати Тернопільської обласної ради в кількості 19 осіб не могли ввійти в свої повноваження і, відповідно, виконувати ті повноваження, котрі визначені Конституцією України і законами України. Друге. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації по своєму статусу, згідно закону про місцеві державні адміністрації, є гарантом дотримання Конституції. Він відповідає за дотримання законодавства на території Тернопільської області. От в мене питання до тих людей, хто кришував безпосередньо Іщенка і йому подібних, в тому, що було заблоковано введення 19 депутатів Тернопільської обласної ради. Спільні дії опозиційних сил, які представлені у Верховній Раді, дали свій результат. В результаті ми маємо сьогодні ситуацію, що злочинна територіальна виборча комісія розпущена. Це принципова позиція. Позиція тепер наших опозиційних сил на рівні Тернопільської області притягнути до відповідальності тих людей, хто безпосередньо несе відповідальність за бездіяльність територіальної виборчої комісії протягом 2 років, що депутати Тернопільської обласної ради в кількості 19 осіб не могли ввійти в свої повноваження і, відповідно, виконувати ті повноваження, котрі визначені Конституцією України і законами України. Друге. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації по своєму статусу, згідно закону про місцеві державні адміністрації, є гарантом дотримання Конституції. Він відповідає за дотримання законодавства на території Тернопільської області. От в мене питання до тих людей, хто кришував безпосередньо Іщенка і йому подібних, в тому, що було заблоковано введення 19 депутатів Тернопільської обласної ради.
Безпрецедентна ситуація. Жодної області з подібної ситуації немає. Ніде, напевно, і в Україні, і в світі немає такого, що протягом 2,5 років ігнорувався голос виборця і не вводилися депутати тільки із-за того, що комісія складена з анархістів, комуністів і інших антиукраїнських утворень. Фактично, своїм рішенням ЦВК вчора детально прописала процедуру наступних дій ТВК і, власне, Центральної виборчої комісії.